А ми робимо додатковий огляд на найпопулярніший компресор H T сімсот вісімдесят два від компанії Stermei. Поїхали! Так, друзі, ось так компресор виглядає. Цей компресор можна надувати ваш човен, може здувати. Компресор має два ступені. Надуває спочатку об'єм вашого човна, потім додуває до необхідного тиску. Всі органи управління знаходяться на цій руці. Виставили бари пса, я рекомендую бари. Човен, щоб накачати, треба нуль два нуль двадцять п'ять. У вас на кожному човні. Прочитайте інструкцію, там наклеєчка є у вас всередині човна, до якого тиску накачувати. Це дуже важливо, щоб ваш човен, якщо буде жарко на воді, він не вибухнув. Це з точки зору вашої безпеки. Так, друзі, ось іде до нього прикурювач такий. Ви можете цей компресор вімкнути хоч від пауербанку, він буде працювати. Дивіться, я вам для прикладу взяв ось такий маленький акумулятор. Цей акумулятор я використовую для ехолота. Також цей акумулятор можна використовувати для будь-яких приладів, які у вас в човні знаходяться. Він всього-навсього дванадцять ампер годин. Беремо цей акумулятор. Ось такий перехідник, це подарунок іде до компресора від нашого магазину. Перехідник з клем на прикурювач. Ви можете використовувати автомобільний прикурювач. Шнур дозволяє, тут два метри сімдесят п'ять сантиметрів шнура, спокійно можна від прикурювача надути біля автомобіля свій човен. Або, якщо не хочете, взяли отакий акумулятор, підійшли до берега річки, спокійнесенько клеми накинули, тільки не переплутать червона клема на червону, чорна на чорну. Ось такий перехідник, прикурювач. Вставляємо, компресор загорівся. Бачите? Органи управління. Виставляємо бари, плюсиком, мінусиком виставляємо нуль два. Цей компресор, бачите, максимально качає до один і чотири, один і чотири атмосфери. Нам потрібно для човна нуль двадцять п'ять, нуль два я рекомендую. Накачую до нуль два. Свій човен три шістдесят в мене калібрі ді ес ел. Кого цікавлять якісь питання, пишіть, ми все розповімо, все розкажемо. Виставили спокійно, Це inflate, надуваємо човен, це deflate, здуваємо човен. Якщо консервуєте все повітря, він викачає з вашого човна і ви компактно його зберете. Так, відволікся трошки від теми. Нажимаємо, компресор почав качати. І також вимикаємо. Він докачав, повністю докачав до необхідного тиску і вимкнувся. Ви в цей час займаєтесь будь-якими справами, збираєте речі, збираєте снасті, збираєте спінінги, катушки, готуєтесь до риболовлі. Також до нього йде шланг, метровий шланг. Тут є всі насадочки, от ці насадочки вже йдуть з прокладочками. Це можна накачати будь-який надувний виріб, не тільки ваш човен. Сап-дошку можете накачати, можете накачати басейн, можете накачати якусь надувну горку. Також є додаткові прокладки, щоб вони, щоб ви могли відрегулювати під свій клапан. У нас ще йде до цього компресора ось така інструкція. Наш інтернет-магазин надає на цей компресор гарантію три місяці, але я вам хочу сказати, ми продаємо цей компресор більше п'яти років і за п'ять років жодної рекламації, тому що це перевірений завод Стермей, який випускає компресори для всього світу. І не ведіться на нижчі ціни, тому що є підробки, вже роблять в Індії, виглядає точно так же компресор. Вже з'явились підробки, які працюють дуже погано, тому що там стоїть дуже малопотужний двигун в цьому компресорі. Цей компресор вам спокійно накачає ваш човен. Кому цікаво, звертайтесь, пишіть. Цей компресор коштує три тисячі шістсот гривень. Зараз іде акція до дня Хеллоуіну. І цей компресор ви можете придбати за три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Також до цього компресора йде рюкзак. Ось так він запакований. Не буду вже розпаковувати, ви його бачили. Якщо не бачили, це рюкзак з тканини Ripstop. Цей компресор можна спокійнесенько заховати в рюкзачок і покласти у човен. Друзі, з вами компанія MonsterFish. Всіх, кого цікавить такий компресор, ось так він виглядає з різних боків, покажу вам. Пишіть запитання, ставте, ми відповідаємо день в день, відправляємо в день вашого замовлення. Всім гарного дня, всім гарних трофеїв, всім ні хвоста, ні луски, і прибуде з нами сила.